Друзі, усіх вітаю в новому відео, присвяченому елементарній теорії музики. Сьогоднішня тема – інтервали. Щоб зрозуміти, що таке інтервали, рекомендую подивитись два попередніх відео, де я розповідаю про речі, які важливі для розуміння того, про що поговоримо зараз. Перше і найголовніше, що таке інтервал? Інтервал – це відношення висоти одного звуку до висоти іншого звуку. Простими словами, у кожного звуку є своя висота. Певний звук коливається на одній висоті, інший звук на іншій. Ця відстань від однієї висоти до іншої і називається інтервалом. Інтервали бувають двох типів. Перший – це мелодійний, коли одна нота і інша нота граються послідовно, по черзі. Це буде звучати ось так. Маємо одну ноту, маємо іншу ноту. Граємо їх по черзі. Ось це і є мелодійний інтервал. Також інтервал може бути гармонічним, коли ці дві ноти звучать одночасно. А тепер розберемось, які в нас бувають інтервали. В межах однієї октави. Перед нами є октава, на якій будуть підсвічуватись ноти, які будуть частиною того чи іншого інтервалу. Також перед нами є назви всіх цих інтервалів в межах однієї октави і нотний стан, на якому теж одночасно це все буде зображуватись. Подивимось спочатку на назви. Прима, секунда, зараз не будемо їх всіх перелічувати, послідовно до цього дійдемо. Нагадаю, що найменша відстань, яка в нас є від одного звуку до іншого, це півтона. Ось зараз ви бачите, загорілася нота до. Беремо наступну ноту найближчу до неї, це нота до дієз або ре бемоль, і це в нас є півтона, найменша відстань. Саме кількість тонів та півтонів і написана в цій колоночці. Починається все з нуля і доходить до шести тонів. Це в нас і буде октава. В першій колоночці в нас є кількість щаблів. Що це таке? Зараз по порядку. Почнемо з найпершого інтервалу. Чиста прима. Це означає, що в нас є нота до і ще одна нота до така ж сама, але зверніть увагу, не ось ця нота до, яка на октаву вища, бо ця нота до на октаву вища, вона не така ж сама. А ще одна нота до тієї ж самої октави. На фортепіано це зробити неможливо, бо нота, яка грається в одній октаві, не повторюється більше ніде. Але, наприклад, ми можемо одночасно з цією нотою заспівати цю ж саму ноту або зіграти її на будь-якому іншому інструменті. І в нас буде дві однакових ноти однієї частоти. Це і називається чиста прима. Кількість тонів нуль, бо від однієї ноти до іншої, такої ж самої, не буде відстані в частоті. Це буде одна й та сама нота. До речі, вона прозвучить голосніше і більш насичено, бо хвилі однієї ноти з хвилями такої ж самої ноти з іншого джерела будуть взаємодіяти, резонувати одна з іншою, і це буде чути. Що потрібно зрозуміти про кількість щаблів? Що означає один? Це означає, що перша нота в до Це в нас перший щабель. І наступна нота до теж такий самий щабель, перший, тому це один. І це буде чиста прима. Наступний інтервал – мала секунда. Кількість щаблів два. Перша нота – нота до, друга нота – нота ре бімоль. Кількість тонів півтону, бо це найменша відстань від однієї ноти до іншої. Ось так от це буде виглядати на нотному стані. Перша нота до, перша додаткова лінія знизу, наступна нота ре бімоль. І це в нас буде мала секунда, півтону. Граю спочатку мелодійно, по черзі кожен звук. Зверніть увагу на те, як ці звуки звучать негармонійно один з одним. Такі інтервали називаються дисонанси, тобто вони дисонують. Граю зараз гармонійно, і це ще більш дисонуюче прозвучить. Наступний інтервал – велика секунда. До ноти до додається нота ре, вже без бімоля. Важливо зрозуміти, що в даному випадку слово мала і слово велика означає кількість півтонів цього інтервалу. Тобто нуль п'ять – це мала секунда, один – це велика секунда. Але саме значення секунди закладено у кількості щаблів. Тобто нота до перший щабель, нота ре другий щабель. І тому, що мала секунда ре бімоль – це секунда, бо щаблів два. Що велика секунда ре без бемоля, тобто бекар, це секунда, бо це два щаблі. Граю мелодійно. Граю гармонійно. Це теж дисонуючий інтервал. А далі в нас мала терція. До ноти до додаємо ноту мі бімоль. Цей інтервал називається терція, бо кількість щаблів між однією нотою та іншою три. Кількість тонів півтори тони. Граю мелодійно, потім гармонічно. Гармонічно. Це вже інтервал більш приємний на слух, консонанс, тобто звуки не дисонують, а звучать один з одним злагоджено. Рухаємось далі, і нота мі бімоль змінюється на ноту мі. А отже маємо велику терцію, два тони та кількість щаблів три. Мелодійно це буде звучати ось так. Гармонічно. Це також консонанс. Рухаємось далі, і нота мі змінюється на ноту фа. Це також консонанс. Називається такий інтервал чиста кварта. Чиста кварта має два з половиною тони відстані від одного звуку до іншого, а також чотири щаблі: до перший, ре другий, мі третій, фа четвертий. Звучить мелодійно так, гармонічно.
Це теж консонанс. Рухаємось далі, і нота фа змінюється на ноту фа дієз. І це в нас стає збільшена кварта. Цей інтервал також інакше можна назвати тритоном, бо відстань між одним звуком і іншим три тони. Мелодійно звучить ось так. Гармонічно. Запам'ятайте цей звук і тепер послухайте, що те ж саме може звучати, тобто відстань три тони, але якщо ми цю ноту назвемо не нотою фа дієз, а нотою соль бемоль, нота фа дієз змінилася на ноту соль бемоль. Візуально, теоретично, на нотному стані це тепер виглядає інакше. Звучати для нас, для слуху, якщо б ви не бачили нот, це було б абсолютно так само, це було б ті ж самі три тони. Але тепер цей інтервал називається зменшена квінта. Чому квінта? Бо коли в нас було до фа дієз, то до і фа це чотири щаблі. А тепер, коли до соль бемоль, це квінта, бо до і соль це п'ять щаблів. Але зменшена, бо соль бемоль. А тепер рухаємось в чисту квінту. Нота соль бемоль стає нотою соль. Мелодійно звучить ось так. Гармонічно. Рухаємось далі, нота соль бемоль стає нотою ля бемоль. Це в нас мала секста, бо інтервал, який має шість щаблів, називається секста. Відстань чотири з половиною тони, мелодійно звучить гармонічно. Це теж консонанс, як і чиста квінта. Забув сказати, що тритон, збільшена кварта або зменшена квінта – це дисонанс. Рухаємось далі, і нота ля бемоль стає нотою ля. Тепер це в нас все ще секста, але велика секста. Мелодійно звучить. Гармонічно звучить. Рухаємось далі. Нота ля стає нотою сі бемоль. Відстань між звуками стає сім щаблів. Інтервал називається септіма. Мала септіма – це до сі бемоль, п'ять тонів. Мелодійно звучить. Гармонічно звучить. Наступний інтервал – велика септіма. Нота сі бемоль стає нотою сі. Кількість щаблів та сама сім, але тепер п'ять з половиною тонів. І це велика септіма. Мелодійно звучить. Гармонічно. І ми наближаємось до нашого завершального інтервалу в межах октави, і не дивно, що він називається октава. Нота сі стає нотою до на октаву вище, маємо відстань до-до, і звучить це мелодійно ось так, гармонічно ось так.
На цьому інтервали в межах однієї октави в нас завершуються. Для чого взагалі це потрібно? Трошки такої філософської теорії, що ми можемо за допомогою інтервалів зрозуміти і як це нам може допомогти. Інтервали – це як наш словниковий запас. Певні інтервали, які є консонансами, створюють певне розслаблення, злагодженість. Інтервали, які створюють дисонанси, вони нас напружують. І якщо самі по собі інтервали, які створюють дисонанс, звучать не дуже приємно, то коли один інтервал змінюється іншим, завдяки цьому можна досягти цікавої зміни настрою. Наприклад, візьмемо інтервал малу терцію до мі бемоль. Граю по черзі. Звучить консонансно. Потім зіграємо кварту. Звучить консонансно. Тепер збільшимо кварту і зробимо тритон. Напружимо. Ми напружуємо ситуацію. І переведемо це все в чисту квінту, консонанс. І знову ситуація стала більш стабільною. Тепер ля бемоль, мала секста, консонанс, септіма мала, сі бемоль, дисонанс. Збільшуємо дисонанс до сі. І, роз... і знову граємо октаву. І знову ми прийшли в консонанс. І якщо грати ці інтервали по черзі, просто кожен звук. Зараз я буду грати постійно в лівій руці ноту до, а в правій руці буду по черзі від октави ноти до рухатись по мінорній гаммі до ноти до. До речі, забули, що таке гама, мерщій до моїх попередніх відосів. Оце, що я зараз зіграв, це я зіграв в межах однієї октави різні інтервали по черзі. Коли ми починаємо відчувати різні інтервали, наш інтонаційний словниковий запас розширюється, і те, що ми можемо виражати, то у нас стає більше музичних фарб. Тому запам'ятайте інтервали, також дуже важливо тренувати їх на слух, це буде тема окремого іншого відео. І завдяки тому, що ви добре зрозумієте інтервали, можна буде рухатись до наступного в цьому циклі уроків відео, який буде називатись акорди. Акорди складаються з інтервалів, тільки різниця в тому, що в одному інтервалі є два звуки, а в акордах вже в найменших мінімально потрібно три звуки з певною відстанню інтервальною. Для того, щоб закріпити і краще запам'ятати, треба взяти або нотний зошит, або інструмент, на якому ви граєте, і просто пограти інтервали в межах, в межах октави та поназивати їх для себе вже на пам'ять. Для того, щоб було трошечки складніше, можна вибрати головну ноту, не ноту до, а іншу ноту, наприклад, ноту ля, і взяти, пограти від неї всі ці інтервали, потім від іншої ноти. В ідеалі можна пограти від кожної ноти. І за певну кількість часу ви це добре зрозумієте. Якщо щось не зрозуміло, є якісь питання чи побажання про щось е, додатково роз'яснити, пишіть у коментарі. До зустрічі!